Як позбутися цього осадку після розмови з токсичними батьками? Чи було у вас таке? Чи було у вас таке, що подзвонили батькам, типу, нормально поговорити? І все закінчилось ором, криком. Ем, мабуть, багато в кого батьки такі, знаєте, е, немножко токсичні. Ось, е, ти починаєш говорити, типу, нормально, чи ще щось от, і тут хоп, щось, якась зацепка, типу, там, про дитячі травми, е, чи щось подібне. І вони кажуть, а мене мої батьки ще більше лупили, типу, і нічого, і нормально, ти це не цениш, те не цениш, коротше, ми на тебе от скільки потратили, а ти їм кажеш, так слухай, ви на меншу дитину, тобто на мого брата чи сестру тратили ще більше. І тут ще починається, от у мене серце болить, то болить, і ти, коротше, винна у всьому. Ем, те, що ти там щось там скажеш, хоча ти вже як доросла людина намагаєшся це не говорити, типу, але все-таки щось там виривається, скажімо так, що ем, вони кажуть, ти не, ці, не ціниш, а ти кажеш, а ти ціниш, і тут понеслось. Вони ще розказують, що такого не було, на тебе не орали, не били тебе і тому подібного. Це значить газлайтинг, получається, да? І, ну, неважно, у кожного свої якісь проблеми, і хтось е, по-різному, якісь такі конфліктики в, в житті, да, з батьками. От, і вони оце от маніпуляторство, що ой, мені плохо, там я вмираю, чи ще щось, от скажи спасибо, що ми тебе родили і тому подібне, ти там не цінуєш це все. І знаєте, ти наша доросла людина, і ти розумієш, що, ну, це постійно повторюється, тобто один і той самий сценарій. Але все одно після цього, цієї розмови якось ти е, почуваєшся не дуже, голова болить і якось, ну, не весело. Да? Дзвонив, е, там чимось поділитись, щось розказати, якось був нормальний настрій, а потім в тебе отак от вийшло не дуже нормальний настрій. Що з цим робити? От. Е, по-перше, Е, треба навчитися зупиняти ці маніпуляції. Е, коли вони кажуть, що ой, мені плохо, от із-за тебе такої поганої дочки чи сина, мені погано, там серце болить і тому подібне, ви кажете, це не мої проблеми, тобто це, ну, типу, сходи до лікаря чи щось, і не треба маніпулювати. Коли вони не починають орати, тобто без якогось там конструктивного чогось, якихось там, я не знаю, запитань чи якихось звинувачень, тупо починає людина орать. От. Ви кажете, що я не збираюсь зараз з тобою спілкуватися в такому тоні, якщо хочеш поговорити на цю тему, то можемо поговорити про це, коли ми будемо спокійні. Але, спойлер, ви цього не скажете за криком, бо на, за криком вона вас просто не чує. Якщо хочете, напишіть повідомлення, що я так не збираюся спілкуватися. От. І кидайте трубку. Я просто, ну, я після таких ось розмов я довго ще спілкуюсь з чатом джі пі ті. Це мій, так сказати, психолог, да? Він радить, якщо така фігня починається, треба казати, я не збираюсь зараз спілкуватися в такому тоні, і кидати трубку. Реально кидати трубку. Після цього, коли ви поговорили, ну, немножко осадочок остався, от, займіться люб-, любимою справою, що вам подобається. Мені, от, наприклад, подобається записувати відео, щось розповідати ось, ну, для цього каналу. Друге, ви можете включити музику, яка вам подобається. Не депресивну, а веселу. Також може допомогти прогулянка, прийняти прохолодний душ, там якісь танці, йога, фізичне навантаження, я маю на увазі там якісь зарядка, щось таке. От. Пілатес, фітнес, тому подібне. Кажу, це допомагає. Мені от, я намагаюсь про це не думати, що вона от це от каже, мені погано, у мене там все болить, серце болить, от тебе погано йдуть щічки. У мене не болить, понімаєш? То, що мене кожен раз до сліз доводять, в мене не болить. Напишіть, чи у вас таке бувало. От. Як ви з цим справляєтесь? І, ну, я не знаю, може я одна така погана дочка. А якщо ви теж з таким стикались, то напишіть, як ви з цим справляєтесь. Ем, такі діла. І пишіть поради, е, що вам допомагає е, прибрати цей осадок після розмови. Тому що е, я думаю, що у багатьох є така проблема, і, можливо, вам їм допоможуть ваші коментарі. Всім пока!